Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Ми з України, Херсонщина – це Україна.
Херсонщина – це Україна, і ви знаєте, якось останнім часом ті кляті пропагандисти все частіше б'ють на сполох і кажуть, що все, сто відсотків ми Херсон залишаємо. Але якось їм не дуже віриться.
Але ж вони залишать все одно Херсон. В них іншого вибору немає, тому що ну, натиск наших Збройних сил, він доволі потужний і послідовний. Послідовно винищуються всі запаси ворога. Наша арта постійно наносить результативні удари, яка знищ-, які знищують і живу силу ворога, і техніку ворога. І, до речі, якраз переправи, які знаходяться абсолютно під точним вогневим ураженням, не дають змоги їм підсилювати. Тому вони нікуди не дінуться. І, до речі, те, що вони облаштовують на зараз там лінію оборони на узбережжі лівого берега Дніпра, то це і говорить про те, що вони все ж таки готують відхід. І в них іншого шляху немає. Я хочу сказати, що вони б з логічної точки зору мали б уйти ще в вересні місяці. І все до того йшло, але особистий наказ Путіна триматися за будь-яку ціну, ну, продовжив їм там на декілька місяців перебування в місті Херсоні і на правобережжі. Але ж довго вони втриматись не зможуть. І те, що вони пограбували абсолютно тотальне місто Херсон, вивезли абсолютно все, що можна було вивезти. А останні кадри якраз з будівлі обласної державної адміністрації, там, де після пограбування все, що цінне, вони вивезли, а все, що залишилось, вони просто розтрощили і розкидали. Банально, як свині, як варвари, які не мають нічого людського. І так відбувається абсолютно і тотально по всім закладам, по закладам освіти, по медичним закладам, по всім комунальним підприємствам. Те, що можна було вкрасти, вони вкрали. Те, що залишилось, вони розтрощили і е, просто розкидали. Тому окупанти навіть не залишають для себе відходу і для себе не залишають можливості будь-якої е, просто або повернутися, або залишатися в місті Херсоні і на правому березі Дніпра. Ну і, до речі, наші Збройні сили послідовно їх вибивають і будуть вибивати. І я все ж таки сподіваюся і вірю, що вже незабаром ми побачимо український прапор над містом Херсоном.
Ну, бачите, пане Сергію, кажуть, що ця ж триколірна тряпочка зникла з Херсонської О Д А, а навпроти в будинку висить. То її просто хтось забув зняти, чи то таки знову готують якісь провокації?
Ну, знаєте, то, чесно кажучи, я так розумію, відбувся там якийсь певний казус, але я хочу сказати такий пророцький казус, тому що жодної триколорної ганчірки в майбутньому, в найближчому не буде в місті Херсоні. То там навіть вони п'яного Царьова привезли на наступний день, який знімав там пропагандистський ролик біля будівлі Херсонського апеляційного суду. До речі, саме в Херсонському апеляційному суді розміщалися якраз окупаційна адміністрація і колаборантська адміністрація. То він там записував відео, що в будівлі Херсонської обласної адміністрації знаходилась якась інша структура, яка евакуйовувалась. Ну, всі кадри ми евакуації бачили, пограбовувала будівлю, ну і евакуювала з собою оту триколорну ганчірку. То я раджу всім евакуйовувати оті триколорні ганчірки, бо ми їх будемо просто палити. Тому е, я не знаю, що там за казус відбувся, але він такий пророчний, знаєте. Е, я все ж таки сподіваюсь і вірю, що вже жодної ганчірки не буде в місті Херсоні і в правобережній частині Херсонщини. Це як перший етап деокупації Херсонської області.
Пане Сергію, я показувала, поки ми говорили, попросила вивести кадри з Херсонської О Д А, де вони все знищили і все вивезли, що могли з собою вивезти і вкрасти. Все, що не могли вивезти і вкрасти, то просто трощили, ну, треба ж було кудись злість свою дівати. А, відповідно, у мене є ще один, одне відео з херсонських вулиць, я пропоную його також поглянути і обговорити.
Город Херсон. Часть города находится без электричества и без связи. Вот видишь, светофор один не работает, а светофор следующий, он горит красный. По кварталам пропала и связь, и электричество. Люди на улицах по-прежнему есть, машины по-прежнему ездят, но, конечно, уже намного меньше. Вокруг Херсона все спокойно. Какой-то серьезной канонады за последние сутки не было. Продолжаем ждать, когда противник пойдет в наступление, если пойдет.
Бачите, продовжують чекати на наступа Збройних сил України, якщо, звісно, у наступ підуть. Щось вони або завчасно почали до того готуватися, або вони провокують на цей наступ.
Ну так, дійсно, є дві теорії, що є провокація на наступ, і начебто вони готують там пастку і вуличні бої саме по місту Херсону.
І місцеві, якщо наочно казати, то дійсно спостерігаються пустинні вулиці, спостерігаються, що окупантів на блокпостів, на блокпостах немає. Але ж треба розуміти, що ну, саме місто Херсон, ну, ніхто не буде йти з вуличними боями. Взагалі, саме місто Херсон, воно ж знаходиться ну, трошечки осторонь, да, від якраз Антонівського моста і стратегічних їх переправ, де вони все переправляють. До речі, навіть коли самі окупанти е, заходили в Херсонську область і дійшли до Антонівського моста, то вони, перейшли, перейшовши міст, не заходили навіть в місто Херсон. Вони одразу наступали на якраз Миколаїв там і дійшли майже до Вознесенську. А в Херсон зайшли на третій, четвертий день. Ну, Херсон взагалі утримувати абсолютно ніякої логіки немає. І у окупанта немає ніякої логіки, і не буде ніякої логіки утримувати. Тому що Херсон буде знаходитись осторонь від логістичних маршрутів і фактично залишатись в Херсоні для того, щоб там проводити пастку. Чому пастка саме в Херсоні? Ні, зараз є лінія фронту, там, де окупант доволі суттєво укріпився за цей час. Він там побудував е, доволі суттєві якраз фортифікаційні споруди. То на зараз іде питання дійсно, е, якщо ми кажемо про контрнаступальні дії, прориву якраз лінії оборони окупантів. За лінією оборони відзначається, ну, е, ладно, не будемо казати, але там немає такого великого розташування ворога. Тому все ж таки, я думаю, що планування якраз Збройних сил України щодо контрнаступальних дій, воно абсолютно правильно, і ми не можемо навіть сумніватися в контрнаступальних діях і в плануваннях Збройних сил України. Тому е, окупант і його вуличні бої, і те, що він нагнітає по вуличним боям, я думаю, це просто якась така пропагандистська історія для того, щоб спровокувати відтік людей саме з міста Херсона, для того, щоб ще раз сказати, ну ми хоч і припинили рух на лівий берег, але все ж таки можемо забезпечити додаткову так звану евакуацію і перевести вас на лівий берег. І навіть оце відключення світла, яке відбулося вчора за провокацією окупанта, тому що, зруйнувавши лінії електропередач, вони фактично залишили і Херсон, і ще десять населених пунктів без світла, без води і, відповідно, без зв'язку. Тобто це всі дії направлені для того, щоб спровокувати якраз масову депортацію людей з міста Херсона.
Пане Сергію, говорили про те, що, ну, незважаючи на те, що вони там речі збирають і вивозять, мародерять все, що можуть вивезти, але тим не менше залишається ще у Херсоні там двадцять-двадцять п'ять тисяч ось цього угруповання, яке прийшло тут чинити опір, або ж відвоювати, або ж освобождати. Не знаю, з якою метою вони прийшли, бо вони вже самі, здається, не знають, з якою метою вони тут прийшли, що вони тут роблять. І питання, відповідно, от ми бачили пусті вулиці в Херсоні, але тим не менше люди ще там де-не-де ходять. Куди повивозили, куди депортували, або ж де люди самі повиїжджали, якщо у них була така можливість з Херсону? Є в нас певні технічні моменти. Пане Сергію, чи чуєте ви мене? Перенабираємо пана Сергія, тому що все ж таки є певні питання з того, чи всі виїхали, як то радили зробити окупанти з Херсона місцеві, і куди, якщо виїжджали, то куди змогли таки виїхати і чи залишилися на лівому березі. Ну, відповідно, питання в тому, а що ж відбулося з тим угрупованням, яке вони посилювали, посилювали і посилювали. Тому що техніки, як ми розуміємо, там підвозити вчасно вони не могли, боєприпасів не могли, їсти не могли довозити собі, а от е, людей вони туди нагнали. Казали, що там угруповання десь двадцять-двадцять п'ять тисяч тих, хто прийшов там чекати на Збройні Сили України, відповідно, чекати на свою смерть. Е, Пане Сергію, підказують, що ви повернулися до нас. От я питала вас про, не знаю, чули чи не чули, про угруповання, ось це двадцять-двадцять п'ять тисяч загарбників, чи залишилися вони ще й досі, чи їх стає менше? І про людей, якщо вони виїжджали з Херсону, то куди? Вони залишаються на лівому березі, чи таки депортувалися десь за межі України?
Знаєте, частину людей, яку, які піддалися паніки і почали виїжджати на лівий берег, окупанти все ж таки депортували десь в Росію. Була інформація, що вони знаходяться в таких містечках для біженців палаточних, і на зараз вже шукають шляхи, як повернутися назад, тому що те, що там обіцяв окупант, якісь сертифікати і гроші, то все залишилось обіцянками, і на зараз люди шукають можливість, як повернутися назад.